Моє прізвище Андрієнко Ігор Володимирович, я є директором компанії «Приватне підприємство «Натур Світ». Частка експорту нашої компанії в довоєнний період складала до 90-95%. Партнери нашої компанії були досить відомі кінцеві споживачі інгредієнтів, тих, які ми виробляємо, такі компанії, як McCormick, Unilever, Nestle, Fuchs. І один з наших основних партнерів з Азії – індійська компанія Synthite. В 22-й рік наша компанія входила досить оптимістично. У нас було багато відкритих експортних контрактів, клієнти очікували на нашу продукцію. Було багато планів, було багато напрацювань, було багато ідей на 22-й рік. Про можливість співпраці з експортною кредитною агенцією дізналася наша фінансова директор. Це була рекомендація і від спеціалістів нашого банку. Наш основний банк, з яким ми працюємо, це Ощадбанк. На момент подачі заявки на співробітництво з компанією ЕКА основна наша проблема була – це брак обігових коштів. І за собою ця проблема тягнула все інше. І ризик невиконання контрактів, ризик втрати персоналу і багато чого. Тобто це було от основне. Ми приймали участь в цьому проєкті двічі. У 2022 році ми подавали на беззаставне кредитування по 5 нашим експортним контрактам. 5 контрактів – це було 5 споживачів в різних країнах. Це була Австралія, це була і Німеччина, Польща і Сполучені Штати. У 2023 році ми прийняли участь в цій же програмі, але вже під один контракт для нашого індійського партнера. У 2022 році сума фінансування по цьому проєкту була 15 мільйонів гривень, і в 2023 році склала 18 мільйонів гривень. Завдяки цій програмі ми, в принципі, вирішили досить суттєвий спектр проблем, які стояли перед нашим підприємством. По-перше, це обігові кошти, які нам край необхідні на закупівлю сировини. Плюс ми підтримали свій робочий колектив. Ми на початку війни виплачували додаткові кошти на утримання родин, на утримання наших співробітників, особливо для тих, хто виїжджали в більш безпечні зони. Взагалі це було, таке, знаєте, гарний ковток свіжого повітря, якщо можна так сказати. Я думав, що буде набагато більше бюрократії, але ж все пройшло швидко і здивувало. Швидкість прийняття рішень, швидкість подачі заявок – це здивувало. Є в планах на майбутнє користуватись цими же програмами, дай Бог вони будуть функціонувати. Ми будемо вивчати всі можливі точки дотину з ЕКА і будемо приймати максимальну участь в всіх можливих програмах.